Слава нашому Богу!
Слава навіки.
І ми бачимо руку нашого Господа Ісуса Христа, який тримає кожного з нас в нашому житті і в сьогоднішньому дні, і маємо надію на Нього, що Він буде з нами до кінця нашого життя тут на землі по Слову Його. Слава нашому Богу! Читаю місце Слова Божого, Євангелія від Матвія, дванадцятий розділ, сорок шостого віршика по п'ятдесятий. Євангелія від Матвія дванадцять сорок шість. Коли він іще промовляв до народу, аж ось мати й брати його осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось йому: «Ото мати твоя й твої браття стоять онде осторонь і говорити з тобою бажають». А він відповів тому, хто йому говорив, і сказав: «Хто мати моя і хто браття мої?» І показавши рукою своєю на учнів своїх. Він промовив: «Ото моя мати та браття мої, бо хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме, інший переклад говорить виконувати, той мені брат і сестра, і мати». Слава нашому Богу! Брати і сестри, ми розуміємо, що без волі Божої нічого не стається. І все є згідно з Його волі, і все є Його згідно Його наказу. І ми можемо бачити в цих віршиках, що Ісус Христос свідомо, Він спеціально вкладає думку в серце Марії, братів своїх, щоб вони прийшли до Нього. Вони прийшли до Нього і почали Його кликати. І Ісус Христос привселюдно для всіх, для нас, для всіх народів, для всіх язиків і всіх поколінь показує, вияснює і визнає найперше перед учнями своїми, перед народом ізраїльським, хто такі мати, брати і сестри. І ставить усіх під одну рамку, під усіх планку, під одну, що це є ті, хто виконує, береже волю Божу і зберігає і виконує Слово Господнє.
Пробачте. Я би хотів навести приклад до цього, що з Господньої волі нічого не стається. Коли Ісус Христос, два приклади таких, коли Ісус Христос був ще на морі з учнями, і коли Він спав, то велика буря настала, і учні перелякались і почали будити, коли почало заливатись човен водою. Ісус Христос прокинувся, заказав бурі, морю, і воно стихло. По Його наказу ця буря настала, і по Його наказу ця буря стихла. Коли після Воскресіння Ісус Христос, сказавши учням, які ловили рибу цілу ніч і її не вловили нічого, то по Його наказу вони вловили сто п'ятдесят три риби. Слава нашому Богу! В цих віршиках Христос робить порівняння. Хто такі є наші рідні? Я до увірування свого був народжений від батька, від матері, як і кожен з нас. І Слово Господнє говорить, коли я народився, хтось народився в віруючих сім'ях, я народився в невіруючій сім'ї, і мене найперше Господь покликав, де в нашій сім'ї нікого не було з віруючих. І я дякую моєму і вашому Богові за це. І бувши грішником, і живши без Бога і без надії, і на першому мені, як Павло говорить, Господь показав свою милість. І Слово Господнє говорить, що в Петра першому розділі один двадцять три, бо народжені ви не з тлінного насіння, але не тлінного, Словом Божим живим і тривалим. Тому наші рідні є ті, хто люблять Господа і кличуть до Нього від щирого серця. Всі до єдиного. В другому Тимофія написано, Господь через Павла говорить: стережися молодечих пожадливостей і тримайся правди, миру і любові, віри з тими, хто Господа кличе від щирого серця. Це є найперші наші, найрідніші. Тому багато хто з нас, братів і сестер, які є в церкві Господній, не можуть зрозуміти до кінця, що наші рідні, наші друзі, вони є неспасенні, вони є грішники без Бога і без надії на вічне життя, такі, як колись був я.
І люблять їх сліпою любов'ю, не розуміючи, що вони не хочуть приймати Слово Боже, не хочуть приймати Ісуса Христа в своє серце, не хочуть змінювати своє життя і не можуть зрозуміти, що віру дає Господь, і віра є тільки одна, жива, коли казав Ісус Христос, майте віру Божу. Слава нашому Богу! Коли людина приймає своє життя, і вони не хочуть цього робити, приймати Слово Божого, то не може їх міняти Ісус Христос. Тому потрібно мені і кожному з нас, всі, хто буде чути це слово, що вони, наші рідні, наші друзі, вони є неспасенні. І коли я і кожен з нас, ми просимо за наших рідних, які не приймаючи Господа, і просимо церкву молитися <clears throat> за їхнє здоров'я, за їхню роботу, за їхнє матеріальне життя, щоб їм добре велося, щоб вони статки мали і щоб їм добре було на землі. Просимо Господа, дай їм те, дай їм те. Це неправильно. Найперше ми повинні просити Господа про їхнє покаяння. І наш Бог зробить все зі своєї сторони, аби їх притягнути до себе, як одного разу Господь зробив із нами, щоб вони шукали Господа. Євангеліє від Матвія, десятий розділ з тридцять четвертого віршика. Матвія десять, тридцять чотири. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її. І вороги чоловікові домашні його найперше. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. <clears throat> В дванадцятому розділі Євангелії від Луки, п'ятдесят перший п'ятдесят третій віршик. Чи ви думаєте, що прийшов я мир дати на землю? Говорить Господь. Ні, кажу вам, але поділ. Віднині, бо п'ятеро в домі одному поділені будуть троє супроти двох і двоє супроти трьох. Стане батько на сина, а син проти батька, мати проти дочки, а дочка проти матері, свекруха навпроти невістки своєї, а невістка навпроти свекрухи.
Ось тоді ми будемо зневажені, коли будемо жити згідно Божого Слова і будемо виконувати волю Господню. Тому Слово Боже говорить до нас, Ісус Христос: хто любить більше рідних, чоловіка, дружину, дітей, той мене недостойний. Ви знаєте, в церкві можуть говорити, <clears throat> і я чув таке, чому ти судиш? За наших, за своїх. І слова такі, чи ти думаєш, що вони не спасенні? Бог дивиться тільки на обличчя і на серце людини. Це є сліпа любов, брати і сестри. Тому, чи між мною, вірувавши в Господа, є ось це порізнення з моїми рідними, як говорить Слово Господнє. Коли Ісус Христос проповідував і прийшла Марія з дітьми, з братами Його, то можна прикласти таку думку, яка була їхня ціль. Господь проповідує духовне слово, духовне життя, слово, яке будує духовним життям людей. І яка була їхня ціль? Слухати Слово Господнього, а вони чули Його, але їхня ціль прикликати і щось йому сказати. Можна припустити, що сталося, але Господь все зробив з наказу свого, щоб їх прикликати. В Євангелії від Матвія, сьомий розділ, написано, що брати його зневажали, брати його з Ісуса Христа насміхалися. І коли було свято кучок, то вони до нього казали: піди звідси, піди в Юдею до нього. І говорили до нього: вияви себе світові, щоб побачили учні вчинки твої, бо ти прагнеш бути відомим. Ось яке розуміння було його братів до Ісуса Христа. Ти прагнеш бути відомим. І Слово Господнє говорить, навіть не вірували в нього його брати. Але слава нашому Богові, що перед Днем П'ятидесятниці не тільки апостоли, не тільки цих сто двадцять душ, які були там, там була Марія і там були брати Його, які хотіли одержати Духа Святого, і вони отримали. Слава нашому Богу! <clears throat> Тому, брати і сестри, коли наші домашні, наші рідні, наші друзі Кличуть нас до себе і найперше не хочуть слухати Слова Господнього, <clears throat> а кличуть нас, щоб поговорити, потішитись з ними про щось матеріальне, про те, що як їм на роботі, де вони відпочивали, як вони люблять світ, про якісь розкоші, про земні речі. Вони можуть кликати нас на різні забави, на різні дня народження, на різні хрестини, для того, щоб потішитись і порадіти, як радіють вони. І коли ми їх підтримуємо і йдемо туди, де вони забавляються, так як хочуть вони цього, і ми можемо говорити, щоб їх не образити. Але чи в цей момент є між нами і ними поділення? І коли ми і я найперше буду приставати до їхнього поводження, то я стаю спільником в тому, чому перебувають вони. <clears throat> Тому, коли я і кожен з нас колись виконували волю князя диявола, який працює в неслухняних в цьому світі, між якими проживав я і кожен з нас, і кожен брат і сестра, коли виконували волю пожадливості думок і тіла нашого. І з природи Господнє Слово говорить, були дітьми гніву, бо виконували те, що любить світ. Прошу висвітлити перше Петра, четвертий розділ з першого віршика. перше Петра, четвертий розділ з першого віршика. перше Петра, четвертий розділ з першого віршика. Четвертий розділ з першого віршика. Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озброюйтеся й ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливості людських, а для Божої волі. Про ту, яку Господь Ісус говорив. Бо досить минулого часу, коли ви і я чинили волю поган, ходили в розпусті, пожадливостях, у пияцтві, у гулянках, у пиятиках, у беззаконних ідолослужбах. Можливо, я і хто з братів і сестер Не чинили того, що чинили вони. Але ми були спільниками цієї волі, яку чинили вони. А вони чинили це з волі князя, який працює в неслухняних. Коли ми пізнали Ісуса Христа, то Слово Господнє говорить до нас: вони з того дивуються, що ви разом із ними не берете участи в розпусті та зневажають. Це Слово Господнє було сказано на той час до церкви. Петро говорить, але це ми можемо прирівняти до часу цього і до стосунків віруючих і тих, які не пізнали Господа. Тому, коли я і кожен брат і сестра їх не підтримує, ми не беремо участі в їхніх задоволеннях. Тоді, коли вони будуть це чути, вони будуть нас, можливо, зневажати, можливо, переслідувати, <clears throat> але в усьому є воля Господня. І в Римлянах шість двадцять один написано, говорить Павло, який же ви плід до нас, до мене, який же плід ви мали тоді, коли чинили такі речі, такі речі, що ними соромитесь ви. Бо кінець цих речей – це є смерть. І коли я буду говорити їм правду, то тільки Слово Боже їх може міняти. <clears throat> І я дякую Господу, коли ти свідкуєш не рідним, а знайомим. І коли ти свідкуєш Слово Господнє рідним, чи дітям, чи батькам своїх, чи дружини, і коли вони колись спротивлялися, но одного часу вони говорять: ми визнаємо, що вас в церкві є краще. Нелегко прийти до Господа, згадайте себе, і я можу згадати себе. Тільки Господь може притягнути людину, не віруючи до себе. В цьому є Його воля, але Він дивиться на нас, на мене, як я буду поводитись найперше. І це слово, яке ми будемо говорити їм, вони або приймуть на осудження, або вони покаються. Або вони будуть ще більше зневажати Бога, наговорювати, навіть ми будемо чинити згідно волі Божої, але вони будуть зневажати нас перед сусідами, перед людьми, навіть перед родиною. Але ми розуміємо, що ми страждаємо за ім'я Господнє, за Слово Господнє, яке Він дарував і через яке Він покликав мене і вас. Слава нашому Богу! Іван Хреститель і перша церква, вони страждали за Слово Господнє. Вони були гонимі і переслідувані, бо говорили правду. Як не покаєтесь, загинете всі.
Ісус Христос, говорячи правду, Він не підтримував. Не підтримував це те, що робили гріховне життя. Він їх не підтримав, Він виявляв їхній стан. Слава нашому Богу! Друге, брати і сестри, хто такі наші рідні? Це ті, які Господа кличуть від чистого серця. І коли я і ви, ми зустрічаємось разом на вулиці, зустрічаємося зараз в домі молитви, то ми маємо розуміти, що кожен з нас, кожен з нас є для нас найрідніший, бо покликані ми Господом Ісусом і народжені ми від Нього. Він нас народив Словом Божим живим і тривалим, воскресивши нас вдруге. Були народжені, і Господь нас воскресив. Він нас поріднив своєю дорогоцінною кров'ю. Тому, брати і сестри, ми маємо мати розуміння з тими, хто плаче, плакати, з тими, хто радіти, радіти, допомагати один одного і розуміти, що ми одного часу зустрінемось з Господом на небесах. Наші рідні можуть не прийняти Господа, і так буває, можуть і відступав народ Божий від Слова Господнього, і вони можуть не прийняти. А ми повинні все вчинити по своїх поводженнях. Брати і сестри, щоб кожен з нас, які ми сидимо тут, ми зустрілися там на небесах. І для того, щоб ми разом будувалися в дім духовний, бо одного часу, коли ми вірувавши Господа з дружиною, і в один час ми говорили з людиною, яка в церкві багато років, і ця людина навіть пророкувала. І це приклад для мене, який це є правдивий приклад, не від когось почути. І ця людина говорила, я не маю спільності в церкві. Мені краще поговорити з цими людьми, які є в світі. Це заблудження. Її стосунки не з тими, хто люблять Господа, а з тими, хто люблять гріх. Тому в Якова написано, чи ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча на Бога, фарамена главдес глорія, це супротивне Господа нашого. Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається, це є правда Господня, храмено глорія, Авва Отче. Тому я не можу бути приятелем більшим тій людині, яка живе в світі гріховним життям. З такою людиною в мене не може бути спільності і відносин.
Духовних не може бути, тільки світські пожадливості. Коли я це роблю, то я мушу погоджуватись і приставати на все те, що чинить ця людина, похваляти її і виконувати ці звичаї і ритуали, які виконує вона. Тільки так по-іншому бути не може, тому що це є велике заблудження. І хай це в нашому і в моєму серці найперше осяде. Коли ми зустрічаємося дома один з одним, сім'ями, в меншій кількості, то найперше маємо єднання з нашим Богом і нашим Спасителем. Щоб ми Його прославили, щоб ми Його вихваляли за те, що Він мене і вас покликав. А те, щоб ми піснями, духовними псалмами, роздумуючи над Словом Господнім, чинили волю нашого Бога, який покликав нас до вічного життя. Щоб ми не шукали, як радіти світом, а щоб ми раділи Господом і старались Йому догодити. Як Йому догодити, щоб це було для мого і кожного з нас збудування духовного, для нашого духа, душі і тіла. Дорогі брати і сестри, Бог довго терпить усім. І в Петра написано, Він хоче, щоб усі спаслися, всі. А на жаль, цього не відбудеться, та каже Слово Господнє, ще малий час, і спасіння для поган закриється. Тому, коли ті, хто не примирився з Господом, вони чують це слово, вони не повинні робити затверділими сердець ніяк. Бо ті, які робили затверділими сердець своїх, вони всі полягли в пустині, їх було дуже багато. Це був вибраний Божий народ. Бог є усім Спасителем, всім людям, але ті, хто приймуть Його, увірують і будуть виконувати волю Господню. Але Він є Слово Господнє, говорить, найбільше Спасителем для вірних. І хай нам Бог поможе бути вірними Господу, мені і вам, і кожному служителю. Зі своєї сторони, найперше я і кожен з нас, ми повинні прикласти всі зусилля, зробити все, Використовуючи свій час, змінюючи себе, засуджуючи себе, доглядаючи і пильнуючи себе. Не приставати до наших рідних на їхні постанови і звичаї, бо Господнє Слово говорить, що Бог нас покликав і виправдав, і дорогоцінною кров'ю своєю від марного мого життя, щоб я назад туди не повертався. Але це життя марне було передане від батьків. Мені найперше. Тому, щоб наші рідні, друзі, знайомі бачили в нас Христа розп'ятого, як Степан стояв і весь Синедріон бачив лице, наче ангел, Аркансум Фарамоне Ісус, Дух Святий. Ісус Христос лише один може привести цих людей до спасіння через нас, через мене найперше. Коли ми будемо виконувати Його волю і чинити Його волю, так як Ісус Христос сказав, це мої мати, брати і сестри. І Він тільки може змінити їхнє життя. Тільки Він, но не ми. Але ми своїм положенням повинні показати Христа розп'ятого в нас. Слава нашому Богу! Давайте помолимось.